Вітаю на каналі єЖитло, і сьогодні до продажу таунхауси у місті Ужгород. Точніше передмістя, село Минай, закрита територія, своя інфраструктура, досить гарна локація. Так, показую вам передній фланг таунхаусів. Тут є гаражі і вони також є у продажі. Тому наступне відео буде про дані таунхауси з гаражами, а зараз ми переглянемо з вами інакші таунхауси без гаражів. По території. Територія закрита. Наразі відбуваються роботи по дорозі. І ось тут у нас буде розташований паркан і ворота та в'їзд на територію. Тобто територія буде повністю закрита. Далі тут буде розташовуватись колясочна і ліворуч у нас такий дитячий майданчик. Ось, тобто і гірка є, і де полазити, і покататися, і погратися ваші діти матимуть де. Ось так. Далі другий, лів, другий є е, ряд таунхаусів. Ось. Це перше. Ми з вами їх ще не переглядали. Ось так виглядає сама територія. Ось. Як ви бачите, передній фланг open space, задній фланг буде у нас закритий. Розмежування між сусідами за рахунок ландшафтного дизайну. Зараз підемо в кінець самого комплексу і покажу вам ще раз іншу сторону. Ось, щоб ви собі бачили та й розумілися. Так. Ось така гарна територія, багато зелені і багато місця. Дорога досить широка, тобто роз'їхатись буде як усім. У кожного своя ділянка. Ось. Сплановано без парканів, без перегородок між сусідами, для того, щоб було більше простору і не різали цей простір. Ну, а тим більше сусіди ось ці досить гарні. Ось, залишився в цьому ряду лише один таунхаус, саме ось цей. Також і кутовий, до речі, але ось цей можна придбати за програмою єОселя. Так, заходимо. Тут загальна площа сто тридцять п'ять квадратних метрів по побудові. Побудований він з керамоблоку, утеплювач, пінопласт. Ось передпокій. Тут у нас місце під шафу на всю висоту довжину даної стіни. І е, тут ввод всіх комунікацій, електрика та вода. Ось. Йдемо далі, прямо по курсу кухня-студія. Ліворуч санвузол, праворуч котельня і кімната.
Давайте переглянемо кімнату. До речі, тут чотири кімнати. Це перша кімната, три кімнати ще наверху є. А чекайте, тут взагалі п'ять кімнат, якщо я не по-, не помиляюсь. Зараз побачимо. Далі ви побачите, можливо, тут і п'ять кімнат. Ось. Ось така простора кімната. Вікна компанії ві ді ес, якщо я не помиляюся. шість камер, дві камери енергозберігаючі. Ось такий вид в двір. Йдемо далі. Кухня-студія. Тут тридцять квадратних метрів, можливо, трошки більше, панорамні вікна. Ось і вихід на другий поверх. Так, розвернемося, трохи подивимось периметр. Е, По важливих е, моментах розкажу. У нас тут моноліт плюс стяжка і під стяжкою тепла підлога. Тепла підлога, перший, другий поверх, усі повністю е, приміщення. Тераса. Ось. Ось так тут, як ви бачите, місця багато. Ось. Ну, ще буде перегородка там. І також, як ви бачите, вже засаджено деревце. Ще можу вам показати зараз санвузол на першому поверсі і котельня. Праворуч від нас санвузол. Ось. Як ви бачите, е, пристіну залишено у нас, стяжка не заливалась, щоб ви могли розвести е, комунікації під себе. Да? Тобто, де пінопласт, це закладено спеціально, щоб ви розвели комунікації. Сота труба, водичка. Е, Ну, тут можна зробити як ліворуч е, душова скляна перегородка, прямо по курсу умивальник, ну і праворуч унітаз інсталяцію. Тут десь у нас чотири квадратних метри, може три і чотири десь так. Далі. Тут котельня, тут вводи всі зроблені під е, бойлер, під котел, і ось тут у нас знаходиться тепла підлога для першого поверху. Я не помиляюсь, шість чи вісім контурів. Світла нема, то не бачу. Ну і кімнату я вам вже показував, вона ліворуч знаходиться. Тобто на першому поверсі маємо передпокій, кімнату, санвузол, кухню-студію і котельню. Йдемо далі, піднімаємося на другий поверх. Сходи, до речі, моноліт. Ось. Це великий плюс. Ось так виглядає. Піднялися ми на другий поверх, прямо по курсу санвузол. І тут, дивіться, тут чотири кімнати, тобто в загальному п'ять кімнат плюс кухня-студія. Ліворуч перша кімната. Ось. Панорамне вікно.
Місце під шафу, як ви бачите, ніша зроблена. І прекрасні види у нас. Як ви бачите, види просто прекрасні. Ось. Йдемо далі, зараз будемо переглядати з вами інші кімнати. Як я нагадаю вам, що на початку відео я казав, що не знаю, скільки тут кімнат, бо я реально не пам'ятаю. А тут, як ви бачите, в загальному п'ять кімнат. Ось друга кімната. Тепла підлога по всіх повністю а, кімнатах. Покажу вам зараз, що тут навіть трошки і буде і гори видно, ось там зверху. Маємо дві кімнати, переглянули на другому поверсі. Зараз переглянемо ще дві кімнати. Ось праворуч ще одна кімната, третя. Тут уже вид на посадку таку. До речі, ось все видно, в принципі. Весь Минай, гармонія. Тут у нас знаходяться термальні басейни, спортзал, школа, дитсадочок і англійська мова, все на світі. Коротше, поруч тут дуже багато всього цікавого. І четверта кімната, ось вона ось так виглядає, панорамні вікна ідентично. Тепла підлога на другий поверх окремо розведена. Маємо з вами один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім контурів, якщо я не помиляюсь, можливо дев'ять, можливо я просчитався. Ну і санвузол. Санвузол має близько п'яти квадратних метрів, так само периметр залишений для того, щоб ви могли облаштувати під себе сантехнічні точки. Ось, ось такий гарний таунхаус, місто Ужгород, точніше Минай, загальна площа сто тридцять п'ять квадратних метрів, з терасою буде сто п'ятдесят, я думаю. Закрита територія, власний дитячий майданчик, відеонагляд, спокій, гармонія і єднання з природою. Ось така класна пропозиція. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою і швидкої усім нам перемоги. А хто не підписався, обов'язково підпишіться на мій канал.